У нас такий гарний осінній день. Ми вітаємо нашу Анастасію. Бо хочемо її побажати в першу чергу, вона росла здорова, щаслива, красива, щоб вона любила всіх і її любили, щоб вона була в школі найкращою ученицею, а вдома найкращою донечкою, слухала батьків, любила своїх і поважала в першу чергу своїх батьків. І тішила їх завжди. Поплескали! А зараз дітки по черзі скажуть свої привітання. Прошу, Карінка.
Щасливого дитинства. Мирних друзів. Вірних друзів. Успіхів у навчанні і багато тобі друзів і щастя. Дякую. Вовк осінньою порою примостився під сосною. Шию валянки вовчисько, бурмотить: зима вже близько. Шубу теплу власну маю.
З днем народження вітаю! Дальше.
Настя, я тебе вітаю. Ти усе мала, слухалася батьків і гарно читала. Дякую.
Матвій.
Настя, вітаю тебе з днем народження, щоб ти зі своїми батьками подорожувала, любила і щоб в тебе було багато подарунків. Дякую.
Ну, Давидику.
Дякую.
Щасливого дитинства.
Щасливого дитинства. Дякую.
Настя, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб в тебе було багато друзів, щоб ти гарно навчилася читати і щоб ти дуже гарно писала.
Дякую.
Настя, я тобі бажаю мирного неба.
Дякую. Настя, я тобі бажаю, щоб у тебе були гарні подарунки і ти слухалась маму і тата і гарно читала. Дякую.
Вірних друзів і гарних подарунків.
Дякую.
З днем народження, Анастасія! З днем народження, Настя! З днем народження, однокласниця! Ми вітаєм тебе! Ура! Крок вперед, Настя! Не ви, а Настя. Тепер привітали її, пообнімали.
Задушите мене.
Задушите.
Дев'ятого дня народження не доживе, значить.
Многая літа, Ура! Так.